Сьогодні ми вирушимо до серця Хайленду, аби познайомитися з одним з найстаріших односолодових віскі Шотландії – Glen Garioch дванадцять. Це напій із багатою історією, унікальним смаком та характером, який підкорив серця шанувальників віскі усього світу. Чи стане він нашим новим фаворитом? Давайте розберемося разом, дослідивши його аромат, смак і те, що робить Glen Garioch таким особливим. Вперше я познайомився з Glen Garioch дистилерією, коли дивився відео огляд, який називається топ десять моїх п'ятнадцятирічних віскі від Валерія, канал Еліксір Жизни. Якщо ви не дивились, обов'язково переходьте за посиланням. Дуже цікавий а, топ десять а, від Валерія. Там Валерій показав п'ятнадцятирічний Glen Garioch, і мені сподобався дизайн пляшки, і я вирішив купити п'ятнадцятирічний, дванадцятирічний, який ми сьогодні розглянемо на огляді, та Founders Reserve, який я також планую зробити огляд та дегустацію цього віскі. Glen Garioch дистилерія була заснована ще в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році в місті Альдмелдрум, Абердиншир. Дуже складна назва міста, тому напишіть в коментарях, якщо я неправильно якось вимовив. Це робить її однією з найстаріших працюючих винокурень у Шотландії. Назва Glen Garioch походить від місцевої долини Гірі, а вимова Glen Garioch є типовим прикладом давньошотландської мови. Це додає загадковості бренду. І ще цікаво, що перший раз, коли я побачив цю назву, я читав її, як і всі, мабуть, Glen Garioch. Glen Garioch розташована в регіоні Highland, але через близькість до Спейсайду її часто плутають із спейсайдовськими віскі. Однак Glen Garioch має більш насичений і пряний характер, властивий саме Хайленду. Це віскі витримується в бочках з американського дуба бурбон та європейського дуба шері або херес. На аромат це віскі дає мед, квіти, ваніль і цитрусові. На смак прянощі, горіхи, сухофрукти та трохи імбиру. І післясмак тривалий з нотами дуба та спецій. Якщо розглянути пляшку з Tasting Notes, то на ній написано свіжий верес, ситні груші пашот. Я не знаю, що таке пашот, але буде цікаво дізнатися. Найсолодший ячмінний солод, крем-брюле, солодкі стиглі фрукти та лише м'ята дуба надають цьому Glen Garioch довгий і незабутній смак. Сподіваюся, я правильно переклав. Хоча в минулому Glen Garioch використовував торф, у сучасному виробництві він повністю відмовився від торфяного диму, що робить їхні віскі чистішими та м'якішими. Ця винокурня пишається своєю увагою до деталей у процесі виготовлення віскі. Glen Garioch не використовує холодну фільтрацію, що дозволяє зберегти більше натуральних ароматів і текстури. Glen Garioch дванадцять цінують як віскі з гарним співвідношенням ціни та якості. Це також гарний вибір для початківців у світі шотландських односолодових віскі. Glen Garioch дванадцять років отримав кілька престижних нагород. дві тисячі тринадцятий рік – подвійна золота медаль, це San Francisco World Spirits Competition. тринадцятий рік – золота медаль International Wine and Spirit Competition. У сімнадцятому році золоту медаль The Asian Spirits Masters і у вісімнадцятому році золота медаль від The Asian Spirits Masters. Дизайн пляшки Glen Garioch дванадцять років мені дуже подобається, як і шрифт Glen Garioch, так і колір віскі. Колір дуже такий золотий, приємний, дубовий. Відчувається така гарна насиченість від витримки в двох бочках бурбон і хересні бочки. сорок вісім відсотків алкоголю, мастер дистилер Джон і Олександр Менсон, це Distillery Founders. Рік заснування тисяча сімсот дев'яносто сьомий, але з сорока восьми відсотками алкоголю. Також на пляшці написано, що non-chill filtered, що означає, що ця пляшка не проходила холодну фільтрацію. Давайте вже відкривати і пробувати це віскі Glen Garioch дванадцять років. Мені по ціні обійшлась ця пляшка сорок п'ять сорок сім євро, наскільки я пам'ятаю. Я його купував разом з іншим віскі, яке також Glen Garioch, це Distillers Founders Reserve, наскільки я пам'ятаю. І те віскі там на, на пару євро було дешевше. Щось в відкритті Glen Garioch дванадцять років пішло не так. І, мабуть, мені треба ніж. Так, мені треба ніж. А поки я відкриваю, поставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди, дегустації на каналі Смак Віскі. Тому що у нас планується дуже багато цікавого контенту на цьому каналі. Кришка мені дуже подобається, вона дерев'яна. Класна така кришечка. Серйозна, я б сказав би. Звук. Але всередині така крошка, на якій написано тисяча сімсот дев'яносто сім. Знайдено чи відкрито тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік. Приємний такий е, аромат. Колір золото. Прям чисте золото. А до цього я дегустував Бунахаван дванадцять років, там теж херес і бурбон. І цікаво буде не те, щоб порівняти, а спробувати відчути різницю між Glen Garioch дванадцять років і Бунахавен дванадцять років з того, що я пам'ятаю. Бунахавен дванадцять років мені дуже сподобався. А це віскі, це перше віскі, яке мені, от якщо на нього подивитись, то воно дуже таке маслянисте.
Просто нереально. І ніжки досі не сформувалися. А, ось вже пішли. Але це більш не ніжки, а якісь... Називаємо це ніжками. А мені подобається. Аромат. У-у-у. Я б назвав би оце перший аромат. сорок вісім відсотків алкоголю не відчувається. Я б назвав би це якась шкіра, табак. Але ніби якась таке відчуття якоїсь свіжої фарби. Можливо, трішки медицини, але це не медицина. Може, якісь, якась резина. По аромату мені подобається. Ось далі йдуть фруктові нотки. Якийсь цитрус, ваніль, апельсин, лимон, можливо, лайм якийсь зелений такий. Для пива корони, знаєте, такий зверху надягається, такий лаймчик. Аромат мені подобається. І я вже відчуваю такий комплексність цього віскі, який, можливо, мені стане е, на той самий рівень, як і Глен, е, Гленморанджі. Бунахавен дванадцять років, тому що відчувається комплексність. Тут не все так просто розгледіти. Особливо, коли це свіжо відкрита пляшка. Давайте вже пробувати на смак. Відчувається табак, шкіра, спеції, перець. сорок вісім відсотків алкоголю відчувається як сорок шість відсотків. Ну, я б сказав би, що не відчувається алкоголь.
Після смак спеції таке все тепле пішло. А вниз. Ну, відчуваються якісь сухофрукти від хересної бочки. В Бунахавані мені з сухофруктів сподобалася чорнослив. Прям така нотка, яку, з якої я просто тащусь від цього Бунахавен дванадцять років. А тут сухофрукти в Glen Garioch дванадцять відчуваються більш в сторону родзинок. Стандартна для бурбонної витримки ваніль. Також мед можна відчути. Зараз більше якихось свіжих фруктів відкрилось. Можливо, яблуко. Післясмак середній. Дуже так перцем валить, може це алкоголь, але перець таки відчувається і відчуваються якісь свіжі фрукти. Давайте спробуємо Glen Garioch дванадцять з додаванням води. Подобається мені пляшка і подобається мені віскі. Що нам скаже Glen Garioch дванадцять років з додаванням води? Сказав би, я додав би десь чотири краплі води. Ну, одразу така сухофруктність. Алкоголю, в принципі, в ароматі не було. Схоже мені на Bunnahabhain дванадцять по аромату. Цей табак десь зник. Може, відійшов на задній план. Я б сказав, би додалась якась приторність на післясмак. Але взагалі, знову ж таки, більше дерева, може свіжого дерева додалось на, на смак. Взагалі мені подобається без додавання води. сорок вісім відсотків алкоголю, Glen Garioch.
Не відчувається алкоголь. Не з додаванням води, не без, то можна і без води, тому що, як, як на мене, без, без додавання води воно краще. Пер... Спеції зникають, ваніль, післясмак середній ближче до короткого. І відчувається більше свіжих фруктів, ніж сухофруктів. Що я можу сказати про Glen Garioch дванадцять років витримки? Мені, в принципі, цей напій подобається. Я дуже довго чекав відкрити його. Я не засмутився е, після дегустації. Мені він заходить, подобається. Відчуваються хересні нотки. Тут інші хересні нотки, як для мене, ніж в Bunnahabhain дванадцять років. Bunnahabhain більше, як для мене, то більше чорнослива, тут більше родзинок. Тому це цікаве віскі, і по оцінці я б дав би цьому віскі вісімдесят шість балів. Це відкрита нова пляшка, і мені буде дуже цікаво зробити ще декілька дегустацій і спробувати порівняти його з схожим віскі. Можливо, це буде Bunnahabhain дванадцять років або щось інше схоже за характеристиками до Glen Garioch дванадцять років витримки. Тому моя оцінка вісімдесят шість. І я буду рекомендувати, рекомендую це віскі. До речі, я не сказав, що на пляшці написано, я так розумію, що це двадцять третій рік. Пляшка двадцять третього року. І тут бачу, не, не бачу, написано. І тому я можу рекомендувати це віскі. Glen Garioch дванадцять років. Ціна класна, я б сказав би доступна. Комплексне віскі. Цікаво посидіти, про, поаналізувати, по, а, знаходити ще більше сухофруктних ноток на ароматі, на смаці і взагалі по, покайфувати від цього а, напою. І зараз мені на післясмак також відчувається трохи шоколад. Це цікаво посидіти і порозбиратись, що ще мені скаже Glen Garioch. І тому обов'язково, якщо у вас є можливість, спробуйте Glen Garioch дванадцять років. Чи буду я купувати цей віскі, коли він в мене закінчиться? Я думаю, так. Але я також хочу спробувати п'ятнадцятирічний. п'ятнадцятирічний там ціна вісімдесят п'ять євро.
дорожче на тридцять п'ять євро, десь на сорок євро. Але якщо у мене дванадцятирічний закінчиться, я обов'язково докуплю до своєї домашньої колекції віскі, для того, щоб в мене це віскі завжди було присутнє. Якщо я хочу поділитися з друзями або на якесь свято, наприклад, день народження, це буде чудовий варіант для того, щоб відсвяткувати день народження з такою класною, смачною пляшечкою віскі від дистилерії Glen Garioch. Тому не забувайте ставити лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтесь та ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні огляди, дегустації, тому що на цьому каналі буде дуже багато цікавого контенту. І ми побачимось з вами в наступному відео. Бувай!